Всім привіт! А я хочу вам показати наше нове надходження. Це Chevrolet Aveo дві тисячі сьомого року випуску на двигуні один і чотири газ бензин. До речі, в прикольному білому кольорі, в гарному технічному і візуальному стані. Автівка максимально свіжа. Тому всередині нас зустрічає темний текстильний салон, доглянутий, не затертий. Йдемо далі. Передні електросклопідіймачі, механічне регулювання сидінь, електрорегулювання дзеркал, датчик газу. Пробіг даної автівки, до речі, всього-навсього шістдесят чотири тисячі кілометрів. Магнітола, кондиціонер та механічна коробка перемикань. Як ви бачите, салон дуже таки в відмінному стані. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас за адресою Оболонський проспект двадцять один Б, проведемо для тебе огляд, зробимо тест-драйв, перевіримо авто на будь-якому твоєму С Т О. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку. Тому чекаємо саме на тебе.